Ми опитуємо керівників компаній, поліцейських, водіїв вантажівок, кухарів, інженерів. Якщо люди працюють, ми опитуємо їх. І ми знаємо, що з точки зору їхнього щастя працівники хочуть однакових речей. У світі 3 мільярди працюючих людей, і близько 40% з них сказали б, що вони щасливі на роботі. Це означає, що близько 1,8 мільярда або майже 2 мільярди людей не є щасливими на роботі. Що це означає як для цих людей, так і для організацій, в яких вони працюють? Що ж, давайте поговоримо про гроші. Організації, які мають багато щасливих співробітників, мають втричі більший дохід порівняно з організаціями, де це не так. Вони втричі випереджають фондовий ринок. А якщо подивитися на плинність кадрів, то вона вдвічі менша, ніж в організаціях, де багато нещасних працівників. Диво полягає в тому, що вам не потрібно витрачати більше грошей, щоб досягти цього. Йдеться не про столи для пінг-понгу, масажі та вигул домашніх тварин. Справа не в пільгах. Справа в тому, як до них ставляться їхні керівники та люди, з якими вони працюють. Отже, я хотів би поділитися кількома ідеями, які створюють щасливих співробітників. Ідея номер 1. В організаціях, де працівники щасливі, присутні дві речі – довіра та повага. Керівники часто кажуть, що ми довіряємо нашим працівникам, ми розширюємо їхні можливості, а потім, коли працівникові потрібен ноутбук, і це реальний приклад, 15 людей повинні схвалити цей ноутбук. Для працівника всі слова правильні, але 15 рівнів схвалення для ноутбука вартістю $1500. Насправді ви витратили більше грошей, ніж ноутбук, на схвалення. І працівник відчуває, що, можливо, йому не довіряють. То що може зробити організація, щоб мати високий рівень довіри? Перша організація, яка спадає на думку, це Four Seasons. Вони володіють чудовими об'єктами нерухомості по всьому світу, а їхнім працівникам кажуть: робіть все, що вважаєте за потрібне, обслуговуючи клієнтів. Передача цієї довіри своїм працівникам, які можуть робити все, що вони вважають за потрібне, змушує їх почуватися чудово. І саме тому вони відомі тим, що надають одні з найкращих послуг у світі. Ідея номер 2 – справедливість. Найшвидше підриває довіру до організації, коли працівники відчувають, що до них ставляться несправедливо. Працівники хочуть, щоб до них ставилися однаково, незалежно від їхнього рангу, терміну перебування на посаді, віку, досвіду чи категорії посади, порівняно з іншими. Коли я думаю про великі організації, які дотримуються принципів справедливості, перша організація, яка спадає мені на думку, це Salesforce. Вони виявили, що чоловіки та жінки, які працюють на одній роботі з однаковим рівнем кваліфікації, заробляють різну кількість грошей. Тож вони одразу ж підрахували різницю та інвестували 3 мільйони доларів, щоб спробувати вирівняти ситуацію. Ідея номер 3 – вміння слухати. Щоб бути слухачем, який знаходить спільну мову з усіма типами людей, ми повинні відучитися деяким речам. Нас усіх вчили активно слухати, дивитися в очі, пильно дивитися і співчувати. Це не слухання. Повторювати те, що говорить співрозмовник, це не слухання. Бути скромним і завжди шукати найкращу ідею. Ось що таке слухати. І працівники відчувають, чи робите ви це чи ні. Вони хочуть знати, коли розмовляють з вами і діляться ідеєю, чи враховували ви її, коли приймали рішення.
Єдине, що всі цінують і хочуть, коли вони говорять, це знати, що те, що вони говорять, має настільки велике значення, що ви можете насправді змінити свою думку. Інакше який сенс у розмові? Ми всі знаємо, що нам потрібно змінити, що нам потрібно робити по-іншому. Те, як ви поводитеся, як ставитеся до інших, як реагуєте, як підтримуєте, визначає досвід роботи для всіх, хто вас оточує. Змінюючись, щоб стати кращою людиною, світ завалений цими невдачами. Але змінюватися, тому що є щось, у що ви вірите, якась мета, яку ви маєте, де ви готові ризикнути майже всім, тому що це так важливо для вас. Ось причина, щоб змінюватися. Якщо це не так, вам, мабуть, варто знайти інше місце роботи.